Хотів би подякувати в першу чергу своїй матері за те, що вона в мені виховала три для мене головних якості, з якими я, власне, іду по життю. Це бути сміливим, це бути чесним, це бути справедливим. І хотів би подякувати дружині, з якою вже живу 45 років. Хотів би подякувати колективу шкільному, в якому я колись вчився, колективу в інституті, де я здобував освіту, і колективу на підприємстві, в якому я працюю вже впродовж 44-й рік.
Висловлюю щиру подяку Збройним силам України за можливість зустрічати новий день, а також усім енергетикам за стійкість та мужність.
Дякую своїм батькам за те, що мене народили, виховали, людям, які дали мені освіту, людям, які зі мною поруч, це моїй родині, колективу, в якому я працюю, яких я бачу щодня, моїм друзям і ті, хто навколо мене. Всім дякую.
Я би хотів подякувати в першу чергу своїй дружині за її підтримку в ці важкі часи мене по цьому життю. А також я дуже хочу подякувати моїм співробітникам, працівникам мого відділу, які завдяки своїм знанням, вмінням, досвіду роботи підтримують в належному стані рівень охорони праці на нашому підприємстві.
Хотілося б велику подяку висловити нашим хлопцям, які зараз стоять на передовій, які захищають наше небо і життя наших мирних людей. Велика подяка, шана і низький уклін.
Хотів подякувати своїм батькам за те, що мене народили, за те, що дали можливість вивчитись і зорієнтуватись в цьому складному, непростому вирії сьогодення, в цьому складному житті.
Подякувати хотів би нашим захисникам, і захищаючи народ України ціною свого здоров'я, життя, забезпечують суверенний захист, територіальну цілісність нашої держави. Дякую вам.